На операційному столі у нас сьогодні такий пацієнт. Як завжди, зіграв закон підлості, як то кажуть. Позичив я в пацанів компресора для того, щоб L200 там потрібно продути болти, там те все перед зборочкою. І прямо в руках розвалилася ось, зараз, секунду, о, кришечка така стояла. Типу, де сховані конденсатори і вся електроніка. Тільки я його зачепив, кришка тріснула, ось як бачите, кришка ще тримається. Це все розвалилося в такому стані. Тому зараз не віддавати ж його так, тому зараз доведеться це все якось гарно окультурити і переробити. Зараз погнали, будемо щось видумувати сюди. О, так ми все скомпонували. Так, можливо, має трішечки непрезентабельний вигляд, але в загальному, я думаю, буде діло. Зараз сюди ще зверху буде кришечка, яка це все гарненько закриє. Зберіг всю оригінальну кнопочку типу запобіжник, чи як он там. На жаль, довелося конденсатори зробити так ззовні, але вони, в принципі, нікому нічому не заважають. Їх би в ідеалі є такі на деяких двигунах такі кришечки сюди. Хотів і спочатку встановлювати ось цю коробку, щоб все вмістилося всередину, але вона занадто велика і висока. Хотів її обрізати, але це б не вийшло зробити так, як мені потрібно, тому що всередині ось є такий пісюн. Тому зараз закриваю кришечку, буду робити перший запуск, покажу, що до чого. Також вже попутно замінив мастилку, його тут буквально там 100 грамів, думаю, зайвим точно не буде. Ну все, ремонт завершено, кришечку поставив. Перевіряємо, чи працює. Як бачите, все працює, все чікі-бамбоні. Дякую за увагу.